Я 8 років плела у Сєвєродонецьку. Я двічі переселенка, і в 2014 році випадково потрапила в Сєвєродонецьк. Там в пошуках того, як я можу допомогти, я знайшла сєвєродонецьких павучків і з ними 8 років плела. Чому так назвалися сєвєродонецькі павучки в Ужгороді? Тому що основна частина – це сєвєродончани. Підтягнулися дівчата з Луганської області, Херсона, Харкова, Києва. У нас тут найстаріша пані Марія 84 роки, а наймолодші 4 рочки. Тобто різні такі вікові категорії. Десь 11-12 у нас є, так, коли багато. Це люди небайдужі, які люблять Україну, які не можуть піти на фронт, не можуть взяти зброю, але вони хочуть допомагати і наближити перемогу. Сітки потрібні, і це розхідний матеріал. У Сєвєродонецьку ми так не плели такі кількості, тому що не було такого запиту. Ми допомагали всім військовим, які були у нас там на нулі в Луганській області, але такого запиту, як зараз, не було. Якщо зараз ми тут накриваємо там дивізіон крабів, це 6 польських крабів, або танки, це не 1, а 4 одразу, або машини, це 10 одразу. 6 на 8 ми зазвичай за день сплітаємо. Бухти ми закупляємо. Матеріали ми для себе відкрили такий новітній матеріал, як спанбонд. Військові перевіряли на різні прилади його, і він вважається, що він не видає ворогу техніку. І плюс достатньо він легкий і не промокає. Де ми беремо кошти? Ми робимо розіграші, я роблю на своїй сторінці розіграші, і завдяки цьому ми збираємо, за розіграш там 3 тисячі гривень до 3 тисяч гривень збираємо. Але розіграші не тільки на матеріали, але й там на дрони, на всякі цікавинки.
Ми зранку встаємо, десь в 11 годину ми приходимо і десь до 2, до 3 плетемо сітки і біжимо вже справами домашніми займатися.
Спілкуємося про різні теми, від там кулінарії, да, до скорішої перемоги нашої.
До сіток ми намагаємося щось додати, каву чи до шкарпетки, ну щось якесь, знаєте, тепло. Тому що це так важливо, таке спілкування.